Доброго дня! Сьогодні готую одну з найулюбленіших страв моєї родини. Це така буде незвична картопелька, типа як по-французьки, називайте як хочете. Ось інгредієнти, які вам знадобляться. Далі покажу. Починаємо готувати нашу страву. Дивіться, я підготовила всі продукти. Картопля в нас тоненькі такі крижалочки. Цибулька, півкільця, сирок натерла, сметанка, сіль, перчик, чесничок, дивіться, слайсиками нарізала. М'яско е, відбила, як на відбивні. Різні шматочки, і побільше, і поменше, і спеції. Все, починаємо. Перший слой у нас іде цибулька. Так, цибулька. Трішки підсалюємо, щоб у нас страва була смачненька. Цибулька, трішечки часничка, так де-не-де, де-не-де, для смаку, для аромату. Тепер у нас іде смачненьке м'яско. Викладую, слой роблю. Так, різні в мене тут кусочки. Побільше і поменше. Так, доводимо до смаку. У нас все не солоне, нічого. Так, доводимо до смаку. Перчик. Такий пахученький. Перчик мелений. Так, що тут у нас? Хочу трішки додати італійських трав. Мені здається, буде смачно. Що любите, додавайте. Якщо любите паприку, якщо любите базилік, якщо любите там, не знаю. Що любите, то й додавайте. Я додаю, які є спеції, які от вважаю, що сюди підійдуть. Такі й додаю. Ще трішечки звичайного перчика. Ну, трішечки не вийшло. Так, що в нас далі? Далі в нас іде картопелька. Такий добрячий слой. Добрячий, добрячий слой картопельки. Ох, перчик хороший в нос дав. Це така страва, ви знаєте, вона може бути навіть як е, святкова. Повноцінна страва, дуже гарно виходить, коли приготується. Подати можна на стіл, так порізати порціонно, всім по шматочку. Я думаю, всім сподобається. Коли я готую таку страву для домашніх, це як свято в нас. Так, трішки прижимаємо, щоб воно було ровненьке і щоб побільше в нас влізло. Так, доводимо до смаку. Сілька, щоб було смачненько. Що в нас любить картопелька? Картопелька в нас любить мускатний горіх. Є, перцю я там додала багатенько. Давайте трошки імбиря додамо для пікантності. Буде такий аромат незвичайний. Що в нас далі? Далі в нас іде сметанка наша. Заливаємо. Заливаємо такий добрячий слой. І трішки нашого сиру для смаку. Я взяла моцарелку. Він такий м'ягенький, буде гарно плавитись, тягнутись. Класно буде. Оце в нас такий слой. Далі повторюємо все. Я ще слой зробила. І останній слой. Давайте зробимо разом. Що тут у нас залишилось? Цибулька. Зазвичай в мене три слоя виходить.
Ложу вже всю. Цибулька додає і смаку, і аромату. Так, цибулька трішечки підсалюю. Часничку, звичайно. Спочатку робила без часничка. І щось мені як не хватає. Не хватає смаку. Я почала робити з часничком. Так, тепер на що м'яско? Що тут же в нас залишилось? М'яско. М'яско ніколи не залишиться. А от картопелька. Багатенько я нарізала. Нічого. Ще щось приготую. І вам зніму. Так. Духовка в мене вже гріється, вже добряче розігрілась. Буду випікати ось цю красу годинку, не менше. Що тут у нас? Трішечки такої краси. Трішки, а перчик добавила, ну можна ще трішечки. То такий духмяний перчик, а то такий звичайний. Досить. Що? Що в нас далі? Картопелька. Смачненький такий слой. Це вже останній слой. Думала, не хватить. Ха. Картоплі. З переляку нарізала, начистила. А воно ще й трішки останеться. Ну нічого. Я вже кажу, що м'яско ніколи не останеться. А от картопелька. Так. Робимо вже такий останній слой. Я його все трішки так притрамбовую, щоб більше влізло, щоб там не було в нас пустот. Так. Ще декілька штучок покладу. Отак от це все закрити. Все. Так, що в нас? Ага, посолити ж треба. А я вже за сметану хватаюся. Посолили. Перчика там вже багатенько в нас, я думаю. Мускатного гороху, гороху, горіху. Горіху. Так, далі що в нас? Трішки травок. Буде пахнути зараз на всю хату. Ням-ням-ням. Сметанка. Сметанка. Воно вийде дуже соковите. Дуже соковите вийде. Дуже смачне, стільки смаків ми додали. І останній слой. Це в нас буде сирок. Він розплавиться, розтечеться. Так що можна так. По центру. А він там розтечеться. Ну і що, гляньте, яка краса. Святкова страва. Це в нас буде така смачна вечеря на декілька днів. Все, красота. Ставлю в духовку. Ось така страва в нас вийшла. Аромат на всю квартиру. Була вона в духовці більше часу. Дивіться, яка смакота. Дуже соковита. Скоринка яка. Смакота, одним словом. Хай вона трішки настоїться, оцей весь сок пропитає нашу страву і будемо подавати. Приготуйте хоч раз. Дійсно дуже смачно. Страва безподобна. Всім смачного!